Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Ви слухаєте не черговий випуск «Вмістожера», а позачерговий. Це спеціальна коротесенька аудіопрограма, присвячена суто іграшці, яка вийшла сьогодні, Sherlock Holmes The Awakened. А, так сталося, що завдяки українській студії Frogwares мені, як і багатьом іншим інфлюенсерам, вдалося погратися у цю гру до релізу. На цю мить я її вже кілька днів як пройшов, переварив, осмислив і ось хочу поділитися із вами враженнями. Якщо коротко, то ви слухаєте банальний огляд гри, і його мета – просувати цю гру у маси. Я сподіваюся, ви розумієте. Сьогодні я намагатимуся вас переконати пограти у цю гру. На те є багато причин. Насамперед, але це не найважливіша причина, насамперед, коли я запустив Sherlock Holmes The Awakened, а, зайшов у налаштування. Там все було англійською, бо в мене мова інтерфейсу на Nintendo Switch англійська, і всі ігри автоматично, за винятком деяких японських, відразу англійською. Зайшов у налаштування і почав гортати мови локалізації цієї гри. Гортаю, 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 і ось дійшов до української. Але мені цікаво, яка доля російської локалізації для цієї гри, адже для попередніх частин серії і інших ігор цієї компанії, не тільки про Sherlock, виходили російські субтитри. Я прогортав усі мови, і, о диво, російської мови там не було. Нарешті, і це не, не вперше, так, ми маємо випадок, коли у гри є офіційна українська локалізація на старті е, цієї гри, на релізі, а російської немає. І росіянам залишається або відмовитися від цієї гри, адже це, ну, неприпустимо, як так великоімперцям та не дали їхньої прекрасної мови. Мови гвалтівників і вбивць. Або вони можуть зараз взятися і самостійно перекладати гру російською мовою. Як вони це роблять, і в них для цього достатньо ресурсів. Тож вони будуть піратити її і грати російською, і розказувати, які погані Frogwares, але чомусь ми продовжуємо гратися в ігри студії, яка нас зневажила. Тобто вони утруться і проковтнуть. Або ще є третій варіант. Вони можуть грати українською. Англійською вони навряд чи гратимуться, тому що це неотесані дурні, і їм не до снаги гратися справді міжнародною мовою. Але <laughs> коли гра вже почалася, то на початку сюжету з'являється новина про те, що затонув у порту Лондона корабель під назвою «Москва».
Божечки, як було приємно переживати цей момент. Я сходив подивитися на рештки цього корабля, там корма трохи стирчала над водою, я побачив, о так, Москва затонула, як знаково, як класно. І у цьому вся Frogwares. Їхня політична позиція абсолютно очевидна. Все у них прозоро, все явно, вони не бояться конфліктувати з великою російською аудиторією. Аудиторією. І як виявилося, після, вибачте, не пам'ятаю, це або Devil's Daughters було, Devil's Daughter, або Crimes and Punishments була частина про Sherlock Холмса, де вони на початку гри робили посвяту е, майданівцям. І це спровокувало конфлікт із російським видавцем, після чого російський видавець відмовився видавати гру на Росії е, і пригрозив, що оце і є кінець студії Frogwares, це загибель серії, адже вони втратять свою основну аудиторію. Як виявилося, росіяни складали незначну частку справжньої аудиторії е, ігор Frogwares, і з того моменту, коли напророчили е, повний провал, Frogwares випустила ще, здається, п'ять ігор. І е, зараз вона в пошуках ідей, в пошуках ресурсів для нової великої гри. А сьогодні я говорю з вами про спін-офф та кросовер. Sherlock Holmes The Awakened, порівняно із попередньою частиною серії Chapter один, не гра у відкритому світі. Вона більше схожа на Devil's Daughter чи Crimes and Punishments. Це пригода наскрізна, одна велика справа на всю гру, розбита на вісім розділів. Кожний розділ можна сприймати як епізод серіалу. І я би рекомендував у цю гру гратися саме як у серіал, дивитися одну, максимум дві серії на вечір і давати собі відпочити. Е, мені було важко, тому що... А тепер їдемо до Швейцарії. А тепер їдемо до Бостона. А тепер їдемо, і, і так от кожен <laughs> розділ закінчується, що все, ми вирушаємо в нове місце дії, і там ми наблизимося до розгадки цієї великої загадки, цієї таємниці, цього моторошного згустку усяких нюансів, подій, прикмет, таємничих постатей і всього-всього-всього, що намішали автори гри у The Awakened. Але це маленька гра. Це саме спін-офф, це відхилення від серії. Насамперед, це ремейк, і в прес-матеріалах сказано, що якщо е, спробувати пояснити, що саме вони змінили порівняно з оригінальною грою дві тисячі шостого року, колись була вже гра про Sherlock Голмса, який зустрічається з жахами Ктулху. Так от, вони сказали, що переробили все. Тобто це нова гра за мотивами колись давно існувавшої гри. І ця нова гра цілком самодостатня. Вам не треба бути знайомим із е, попередніми іграми. Так, тут дуже багато відсилок на книжкове першоджерело. І я думаю, що люди, які не читали Sherlock Голмса, навряд чи цікавитимуться цією грою. А ще тут багато відсилок до попередньої гри Chapter один. З усіма іншими іграми гра пов'язана слабо, тому що її події відбуваються задовго до подій більшості частин серії про Sherlock Голмса. Chapter один – це був перший такий серйозний приквел, який, на моїй пам'яті, вперше з-поміж усіх медіа намагався розповісти про юність, молодість Sherlock Голмса, про походження його психічних проблем, а у нього явні психічні проблеми, про те, власне, як він став таким закритим у собі, таким зосередженим на розслідуваннях тощо. Артур Конан Дойл не сильно намагався це розписати, він брав уже готового персонажа, і його не цікавила передісторія, його не цікавили його дитячі проблеми, і тоді взагалі в суспільстві не було прийнято говорити про такі речі. Якось тоді ще не було розвинута ця школа, що наші нинішні проблеми є результат травм дитинства і так далі. Так от, Chapter один досліджувало це питання, і в The Awakened є невеличке продовження е, заданих там векторів розвитку персонажів. Вони згадують трохи те, що було у Кордоні, це острів, на якому розгортаються події Chapter один, але не більше. Так, то це самостійна пригода. У нас є е, Бейкер Стріт двісті двадцять один бі, у нас є Sherlock, у нас є е, Вотсон. Вони зіштовхуються з певною загадкою і починають розкручувати клубок інтриг. Це, зрештою, приводить їх в дуже химерні обставини. Вони доторкаються до древнього культу Ктулху, вони трохи дізнаються про рибу людей, вони стають свідками жертвоприношень, вони бачать живих зомбі і багато-багато інших неймовірних штук. Сюжет гри, окрім того, що розповідає про оце розслідування, про переслідування лиходіїв, які влаштували міжнародну змову з метою незрозуміло якою, Окрім цього сюжету, у нас є сюжетна лінія про Пе Те Ес Ер Джона Уотсона. Нагадаю, що це ветеран афганської війни. Так, він медик, він займався рятунком людей, але окрім того, він був солдатом. І у нього є свої задавнені травми. В наш час, коли Україна палає війною, заговорити про солдата, який ще не переварив пережиті жахи війни, дуже і дуже, як на мене, актуально. І в, в цій грі це робиться не вульгарно, це робиться красиво. Історії, які розповідає Уотсон і розкривається Sherlock, дають нам зрозуміти, що між цими двома чоловіками дуже інтимні дружні стосунки. Це не стосунки ведучого і веденого. Це дійсно партнерство. Вони рівні у цих стосунках. Sherlock не використовує Уотсона, аби закрити якісь свої потреби в соціалізації. Ні, ну і для цього теж, але Sherlock і дає Уотсону. Sherlock допомагає Уотсону вийти із його біди. І Уотсон повертає Sherlock оцю любов, цю довіру. Він рятує Sherlock неодноразово. Майкрофт, брат Sherlock, а вже ж тут показаний поганцем, який значно більш успішний за Sherlock, який ще розумніший. Він бачить Sherlock як невдаху, який займається якимись дурницями. Ну, бо дійсно детективна справа – це дурниці порівняно із державними справами, в яких крутяться е, серйозні штуки. Е, так от, Майкрофт каже Sherlock, що щоразу, як в тебе їде дах, ти знаходиш нового Джона. Е, цього не було в Артура Конан Дойла, і це... Е, нюанс, який сформували Frogwares. Вони показали нам це у Chapter один, як вигаданий друг зміг стати частиною особистості Sherlock Голмса і до яких бід це призвело. Ось. А тут у нас уже є реальний Джон Вотсон, і з ним уже так не вийде, як із вигаданим. Його не можна забути, від нього не можна відвернутися, на нього треба зважати, його треба поважати. І от ці штуки тут у грі представлені. Це дуже незвично, що у якомусь детективному квесті беруть і займаються психологізмом стосунків двох дорослих чоловіків. Воу! Я <laughs> до такого дещо не звиклий. Але про це, мені здається, увесь цей броманс Джона і Sherlock.
Якщо ви гралися в попередні частини серії, то для вас тут змінилось небагато. Тут всі ті самі механіки. Якщо ви не знайомі, я вам поясню. Але, повірте, після цієї гри захочеться грати і в інші частини серії, вони подібні. У вас є локація, на якій ви можете пошукати зачіпки, дослідити якісь місця, де хтось впав, чи десь загубили предмет, чи зробили вм'ятину, чи щось подряпали, чи залишили слід підошви тощо. Ви збираєте всі ці зачіпки, збираєте документи, збираєте свідчення свідків, або ви можете, маючи вже якусь інформацію по справі, піти і по цій інформації провести опитування всяких причетних людей, зібрати їхні свідчення. І от коли у вас зібрано, зібрані клаптики інформації, в покоях мислення ви можете їх поєднати і зробити якийсь висновок. У вас є запитання, і ви маєте зібрати до цього запитання кілька е, інформаційних клаптиків, аби дати на нього відповідь. Це доволі цікава механіка, але у е, Sherlock Holmes The Awakened е, викинули нелінійність, яка була у попередніх частинах, де ви могли зробити неправильні висновки, де ви е, могли піти манівцями, могли заплутати самі себе у цій справі. Е, тут є тільки один правильний варіант. Ви просто можете перебирати ті зачіпки, які у вас є, доки у вас не складеться правильна відповідь на запитання. В деякі моменти ви можете неправильно прочитати портрет персонажа, і від цього у вас буде дещо хибний діалог із ним, але не більше. Нелінійності у The Awakened немає. Помилитися тут можна, і помилка приведе просто до завантажувального екрану, і далі грай правильно. Це, мабуть, упущення, але ну, гра маленька. Вона е- компактна. Я пройшов її годин за дванадцять, напевно. У мене це зайняло три дні. І тим не менше вона насичена. Цікаво, що протягом проходження ви можете збирати інформацію, яка е, ну, дуже опосередковано стосується справи або не стосується її взагалі. Це може бути інформація про місце, в якому ви перебуваєте, про якихось людей, які не є фігурантами справи, але ось ви їх десь тут зустрічаєте. Це може бути рекламний буклет, це може бути вирізка з газети тощо. За кожну зачіпку по справі і поза справою вам нараховуються бали.
За е, досягнення певної кількості балів у вас розблоковуються колекційні предмети. Є спеціальне меню всередині гри, в якому ви можете подивитися колекційні предмети. Це свого роду е, артбук гри. Там є красиві ескізи, там є три де-моделі персонажів, три де-моделі якихось фігур, які ви зустрічали у грі. Так от, за повне проходження гри, і мені здавалося, що я проходив її дуже ретельно, я старався закрити всі побічні активності, за повне проходження я розблокував лише половину цих колекційних штук. Як розблокувати другу половину, не знаю, але мені дуже цікаво. Sherlock Holmes The Awakened, я про це мало сказав, це не лише спін-офф серії Sherlock Holmes, хоча, ну, який це спін-офф? Це прямо сиквел Chapter One. Воно спін-офф просто через те, що воно розвивається не в тому е- жанровому, це і не жанр. Chapter One була грою у відкритому світі. Це була детективна пісочниця, у якій ви могли багато е, мандрувати по великому острову і натрапляти на нові і нові справи, підслухати якісь бесіди, і це могло вивести вас на щось нове. Від цієї концепції у The Awakened відмовилися, і автори пояснюють, що попередню гру вони робили три з лишнім роки, а цю гру робили трохи більше, ніж рік. І, ну, ясно, що і менший ресурс, менше зарплатні платити, а заробити можна непогано. Ось. Е, так от, це більш така лінійна історія в серіальному форматі, і е, тут, окрім творчості Артура Конан Дойла, примішана творчість Говарда Філіпса Лавкрафта. Кожен розділ цієї гри має назву, взяту із назви якогось оповідання Лавкрафта. Але, тим не менше, це не є історією, це не є жодною з історій, які написав Лавкрафт. За основу взяті його елементи. Ктулху, риболюди, древній культ, жертвоприношення тощо, те, що фігурувало часто у творчості Лавкрафта. Тут і расизм є властивий Лавкрафту, і місця дії, які він описував. Все це тут присутнє. Але це нова історія. І ця історія значно більш доладна, ніж, як, ніж творчість самого Лавкрафта. Ну, так уже повелося, що його літературний талант не дуже, зате він геніальний винахідник жахів. Жахів у цій грі, як на мене, немає. Тут є багато розмірковувань на тему реальності і нереальності подій. Sherlock Голмс падає в безодню божевілля, він втрачає глузд, а для Sherlock Голмса його гострий розум – це найвищий скарб. І, о лишенько, він його може втратити. Ви стаєте свідками цього. І, як ви розумієте, Це ж лишень початок його кар'єри, це ж він лишень недавно познайомився з Вотсоном, і Вотсон лиш-лиш пробує починати писати перші історії про е, Sherlock Холмса і доктора Вотсона. А тому, тому, а вже ж Sherlock не збожеволіє, а вже ж ніхто з головних героїв не загине. Тому що попереду у них велика, багата на пригоди біографія. І схоже на те, що е, Frogwares збирається наново переповісти всю велику біографію цих двох чоловіків. І чи вони робитимуть ремейки е, старих ігор, в яких уже фігурували якісь справи? Хоча вони завжди хотіли розказати нову історію. Вони постійно показували нові детективні справи, які не згадувалися в книжках. Щось робилося на основі якихось чернеток, а щось було, ну, в більшості це були саме оригінальні історії. І, ну, і їм це вдавалося. Як от зараз е, розвиватиметься серія, для мене, для мене велика загадка, і я хотів би е, якнайшвидше наблизитися до неї. Або хоча б <laughs> я хотів би отримати якихось ді ел сі із новими справами. Е, у The Awakened мені трапилася одна побічна детективна справа, яку можна було пропустити при бажанні. І це було дивно. Що це було? Це був якийсь натяк на прийдешній додатковий контент? Чи, чи, чи це був якийсь урізаний контент, який не допиляли? Не розумію. Але я хочу розвитку цього. Я хочу, щоб до цієї гри виходили доповнення, які би використовували наявні локації. Їх доволі багато, гра е, тішить різноманіттям. Е, ну, за, за ті вісім розділів, які тут є, вдається побувати у шістьох, здається, різних е, великих локаціях. Ось. І що у підсумку? У підсумку я сподіваюся на вашу підтримку цієї гри, тому що це хороший детектив, це бадьора оригінальна історія, це атмосфера Лавкрафта, це е, ідеї, закладені Артуром Конан Дойлом, це українська локалізація, це відсутність російської локалізації, це е, пригода, яка постійно надихає рухатися далі. Дуже важко відмовитися від проходження наступного розділу. Ну і це українська гра від української студії, яка створила цю гру в країні, що перебуває у війні. І вони про це постійно говорили у своїх прес-релізах. Вони доносили е, світові, з яким вони спілкуються англійською мовою, що людоньки, зверніть увагу, ми робимо гру в країні, яка у стані війни. Ми не покидаємо своєї справи. Від ваших придбань залежить, як ми зможемо підтримати свою армію, яка захищає нас. Цей меседж дуже важливий, і зараз, коли ви викладете трохи грошей за Sherlock Holmes The Awakened, ви допоможете нашим розробникам. Я дуже чекав побачити своє ім'я в титрах гри, тому що я один із бейкерів. Коли гра була анонсована на Кікстартері, я відразу ж в той же день заплатив п'ятдесят доларів. Я вже не пам'ятаю, які мені обіцяли плюхи, ну там точно обіцялася гра, і моє ім'я мало опинитися в е, списку, ну, в титрах. Так от, коли пішли титри, там було три колонки імен. Е, імена летіли з неймовірною швидкістю вгору. Їх були сотні, а може й тисячі, я не знаю, дуже багато людей підтримали цю гру ще до її створення. Е, це те, що потрібно людям у світі. Це доволі цікаво. Дуже мало ігор у цьому жанрі виходить взагалі. Це не інтерактивне кіно, це старий добрий квест, який став на технологічні рейки. Тут є Unreal Engine, тут є тривимірний світ, тут є високодеталізовані інтер'єри, тут цікаво, приємно перебувати. Це також і невеличкий екскурс у той час. І автори попереджають, що ми зображали расизм, який був притаманний людям того часу. На жаль, вони засуджують, але вони не можуть не показати цього, тому що е, такими є е, історичні реалії. Так от, своє ім'я я в тих титрах не побачив. <laughs> Тому що імен було надто багато, і я не міг читати одночасно три колонки. Але я вірю, що воно десь там є. Я дякую Frogwares за те, що дали мені можливість зіграти в гру до релізу і розповісти зараз про неї. І, можливо, цим самим трішки покращити ситуацію з поширенням українських відеоігор українською мовою в Україні. А я рухаюся далі. Мабуть, що буду збирати повну колекцію на Nintendo Switch усіх ігор, які вийшли від Frogwares. А, ще хотів додати, що так, я грав на Nintendo Switch, і тут гра, особливо в денний період на відкритих локаціях, не в приміщенні, виглядає не дуже. Ну так, тут довелося порізати графіку, сильно скинути полігончики у дерев, людей, будинків. Але це складає меншу частину гри. В більшості доводилося перебувати десь в приміщеннях, і там картинка дуже і дуже на високому рівні. А ось уже кінематографічні вставки, і вони, здається, на рушії гри, просто вони чи оптимізовані, чи вони пререндерені, не знаю. Ну, ці кінематографічні вставки виглядають, ну, дуже класно. Постановка шикарна, ракурси камери, панорами, краєвиди, люди, пози, емоції, діалоги зроблено класно. І ну, це ще більше наближає гру до серіального формату. Вона видовищна. Навіть на Nintendo Switch, де графіку довелося порізати. Я лише можу припускати, як вона виглядає на PlayStation п'ять. Сподіваюся, я вже наступну гру студії Frogwares зможу гратися вдома, не на війні, бо трохи втомлює бути... Ну, мені подобається грати на Nintendo Switch, але це вимушено. Я ні на чому більше гратися не можу. А хотілося б на якійсь великій платформі погратися у великі ігри, в яких продуктивність на високому рівні і не треба нічого оптимізовувати. Що ж, на цьому все. За кілька днів ми випустимо звичайний вмістожер. Він уже записаний, і він мав вийти ще до цього випуску, але його хотілося трошки поліпшити, доповнити. Велися якісь перемовини з авторами вмістожера, і ми відклали двісті третій випуск на після оцього ексклюзивчику про Sherlock Голмса. А... Та, а двісті третій за кілька днів послухаєте, там буде година цікавих бесід і рекомендацій спожити вміст. А сьогодні я вам рекомендую лише одне – Sherlock Holmes The Awakened. Дякую, що послухали. З вами був Олекса Мельник. На все добре. Па-па.